Вітаю всіх! Друзі, а чи знали ви, що успадкувати майно рухоме, нерухоме, а також різні одноразові грошові допомоги можна після померлого не тільки рідними та близькими, але й особами, які спільно проживали за однією адресою разом з померлою особою не менше п'яти років? Якщо ні, то сьогодні саме випуск про це, і ми розкриємо дане питання максимально широко на прикладі одного із моїх клієнтів. Сьогодні ми з вами розберемо, на яких підставах можна оформити дане спадкове майно, хто ж з осіб має право на нього та які підстави потрібно мати для того, щоб все ж таки встановити даний факт в судовому порядку і як результат успадкувати дане майно. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати безкоштовні консультації, звісно ж, дивіться мій відеоролик і багато чого цікавого на каналі. А для того, щоб отримати індивідуальну консультацію, звісно ж, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані. І я з радістю вам допоможу. Тому давайте не будемо гаяти час і поїхали до розбору теми. І так, друзі, у мене зараз на руках рішення однієї із моїх судових справ, яку я вів, і е, дане рішення, воно відносно свіженьке, набрало законної сили шостого одинадцятого двадцять третього року. Е, Даним рішенням було встановлено факт спільного проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Тобто це те рішення, яке потрібно для того, щоб успадкувати майно після смерті е, відповідно певної особи, за якою залишилося певне майно. В моєму ж випадку розкажу предісторію. Це одна із ну, пар, да, чоловік і жінка пенсійного віку. І так склалося, що особи познайомилися досить такому вже віці, десь шістдесят плюс, і дані особи вони проживали спільно за однією адресою близько шести років. Але враховуючи їхній вік, чоловік помер і залишив за собою відповідну квартиру та транспортний засіб. Е, потрібно розуміти, що даний чоловік раніше він не був одружений, дітей у нього немає, також рідних та близьких осіб, окрім даної цивільної дружини, нікого немає. Тому єдиним спадкоємцем по закону залишається дана цивільна дружина, яка і має право на отримання даного спадкового майна. Але потрібно розуміти, що успадкувати дане майно виявляється не так просто, оскільки для того, щоб оформити дане спадкове майно, потрібно в першу чергу стати спадкоємцем і набути певне право. Для того потрібно і звернутися до відповідного нотаріуса, завести спадкову справу, написати заяву і отримати відмову про те, що дана особа не має права на спадкування. І саме в такому випадку, да, отримавши дану відмову, ви звертаєтеся до суду для встановлення даного факту. Після чого ж ви і набуваєте право на спадкування рухомого та нерухомого майна. Якщо ми подивимося шістнадцяту статтю Цивільного кодексу України, то він говорить про те, що кожна особа має право на захист свого, а, своїх майнових та немайнових прав, що, в принципі, ми і зробили з моїм клієнтом.
І так, друзі, про що потрібно знати також по даній категорії справ? Це те, що дана категорія справ, вона розглядається по факту в окремому провадженні. Але якщо одна із сторін, яка є заінтересована, наприклад, це або міська рада, або селищна міська рада, то в такому випадку справа повинна розглядатися в позовному провадженні. Тобто, що відбувається в такому випадку? Як у мене, ми звернулися до суду із заявою про встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу, але міська рада і там селищна рада, вони почали заперечувати проти задоволення нашої заяви, і ми були вимушені звернутися повторно з позовною заявою до даного суду, щоб встановити даний факт. Що потрібно також зрозуміти, що якщо ми подивимося статтю тисяча двісті сімнадцяту Цивільного кодексу України, то там передбачений перехід прав та обов'язків від спадкодавця, тобто це особа, яка померла, да, до спадкоємців, тобто це інші особи, які мають право на, відповідно, претендувати на те чи інше майно. Але ж якщо ми подивимося саме на статтю тисяча двісті п'ятдесят восьму Цивільного кодексу України, то тут говориться чітко про те, що хто ж все-таки має право на спадкування даного майна, які є черги спадкування і що саме відбувається. Тобто, якщо ми відкриємо дану, дану статтю, я прочитаю її в рішенні суду, да, то, <clears throat> то тут говориться, що спадкоємці за законом одержують право на спадкування почергово. Тобто кожна е, черга спадкоємців за законом одержує право на спадкування. У разі ж, наприклад, відсутності спадкоємців попередньої черги, або, наприклад, особа, якась відповідна черга, вона е, усувається від спадкування, наприклад, там не здійснювали догляд, не, е, наприклад, не допомагали особі, да, і рішенням суду вони були усунуті, то е, право на спадщину набуває інша, е, інша черга. Наприклад, якщо немає дітей, то, звісно ж, отримує там або внуки, да, якщо немає внуків, то це йдуть вже інші рідні та близькі особи. Якщо ж, наприклад, ми відкриємо тисяча двісті шістдесят першу статтю Цивільного кодексу України, то там говориться саме про першу чергу права на спадкування за законом, і це ті особи, які, наприклад, діти, дружина або батьки, тобто які проживали спільно з даною особою і є першою лінією споріднення. Враховуючи те, що у нас у справі таких не було, оскільки він був один, і ні батьків, ні братів, ні сестер, тим паче він не був жодного разу одружений, дітей в нього немає, то відповідно до довідки із відділу РАЦУ нам прийшла інформація, що в нього нікого немає, і ми уже як четверта лінія споріднення маємо право на отримання права на спадкування за законом, проживаючи не менше п'яти років з даною особою, да, і вівши спільне господарство. Тобто ми набуваємо згідно даної статті вже право на спадкування даного майна. Якщо ж ми подивимося безпосередньо, що нам говорить Конституційний суд, то тут дійсно є за що доцепитися і є, в принципі, ще дуже багато судової практики, яка нам говорить про те, які ж докази потрібно подавати для підтвердження даного факту.
І так, тепер давайте подивимося безпосередньо рішення судів, верховних і конституційних. Якщо ми подивимося перше рішення, це Конституційного суду України від третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер п'ять дефіс ер пе дріб дев'яносто дев'ять, де встановлено, що до членів сім'ї належать особи, які постійно мешкають разом та ведуть спільне господарство. Ними можуть бути не тільки близькі, е, близькі родичі, але й інші особи, які не перебувають у безпосередніх родинних зв'язках. Обов'язковою умовою для визнання їх членів сім'ї є факт спільного проживання, ведення спільного господарства, наявність спільних витрат, купівлі майна для спільного користування, участі у витратах та утримання житла, його ремонт і так далі і тому подібне. Да, тобто так само говорить і, в принципі, рішення Європейського суду е, з прав людини, який також роз, роз, нам роз'яснює, да, от, наприклад, е, е, певні права людей, і він надаючи власне визначення терміну сімейне життя, де він вказує, що на те, що сімейне життя може існувати там, де між особами не існує жодних юридичних зв'язків. Е, так, у справі, наприклад, е, Ельсхольц проти Німеччини суд визначив, що поняття сім'ї за статтею вісім не обмежує стосунками на основі шлюбу і може охоплювати інші е, сімейні зв'язки, коли сторони проживали разом поза шлюбом. І основною умовою для того, щоб встановити даний факт, потрібно, щоб було встановлено певні обставини. Перше – це спільне проживання, ведення спільного господарства, наявність у сторін спільного бюджету, проведення спільних витрат, придбання майна в інтересах сім'ї, наявність між сторонами подружніх взаємних прав та обов'язків, інших доказів, які вказують на наявність встановлених між сторонами відносин притаманного подружжю. Також говориться про те, що даний факт встановлюється відповідно протягом певного проміжку часу. Тобто, да, от, е, довготривалі сімейні відносини. Не то, що, наприклад, там рік пожили, да, і встановили даний факт. Ні. Тут обов'язковою умовою повинно бути не менше п'яти років. Якщо ми подивимося різні докази, наприклад, там фотографії або там якісь там спільні подорожі, це не є обов'язковою. В принципі, якщо ви, наприклад, звертаєтеся до суду з такою ж самою вимогою, да, у вас така сама справа. Якщо воно є, це дуже добре. Якщо ж, наприклад, таких доказів немає, то головною умовою це повинно бути певне е, те, що ви, наприклад, спільно проживаєте. Це може бути акт опитування сусідів, це може бути е, довідка про спільне місце реєстрації, наприклад, зареєстровані за одною адресою. Якщо ж, наприклад, цього немає, то обов'язково повинен бути акт опитування сусідів. Тобто це дійсно підтверджує те, що ви проживали за однією адресою. Якщо ж, наприклад, ми дивимося на, далі, да, то повинно бути обов'язково якісь квитанції про те, що ви щось купували в процесі свого спільного життя. Зрозуміло, що люди викидають ці квитанції, але для того, щоб підтвердити дані факти, це є обов'язковою умовою. Наприклад, робили ремонт, то дійсно це потрібно, щоб воно було. Е, також повинні бути докази, це е, пояснення свідків, да, які в своєму судовому засіданні можуть повідомити про обставини, що дійсно ви проживали з такого-то по такий проміжок часу, що ви там вели спільне господарство, що ви там відвідували якісь там спільні е, родинні якісь там, да, от свята, і в принципі це також є доказами. Можуть бути доказами також і е, покази свідків у е, судовому засіданні, наприклад, да, там, головою О С Б Б або там, відповідно, іншими е, структурами. Також, що потрібно мати на увазі, що якщо, наприклад, у вас в процесі були, наприклад, там, е, переказ коштів один одному, це також дійсно є досить добрим доказом про те, що дійсно ви вели спільний бюджет і у вас були спільні витрати. Але потрібно також звернути увагу на той факт, що не завжди на квитанції, які ви отримаєте під час придбання якогось майна, зазначається дійсно, хто його купив. Тобто тут дійсно виникають питання, і в мене в судовому засіданні також були такі питання, де суд критично ставився до тих доказів, оскільки на квитанціях, на чеках не написано, хто ж його все-таки придбав, за який рахунок і е, взагалі чи купувалося це воно в, е, в період спільного проживання, чи це взагалі хтось інший купив і просто надав вам квитанції. Але е, дійсно якихось там заперечень відносно цього, то в принципі немає. Отже, друзі, як невеличкий підсумок, хочу вам повідомити, що все-таки справа хоч і складна і дійсно є над чим попрацювати, зібрати відповідну доказову базу, але в процесі роботи це дійсно можна зробити, можна даний факт встановити, але потрібно дійсно правильно і грамотно підійти до цього процесу, саме до збору доказів, який ляже в основу рішення суду. Якщо ж неправильно підходити, то дійсно суд може його просто вам відмовити задоволення вашої там чи заяви, чи позовної заяви, оскільки у задоволенні вашого позову жодним чином не зацікавлена міська чи сільська рада. Оскільки, якщо ж ви, наприклад, не успадкуєте дане майно, то дане майно воно перейде у власність органу місцевого самоврядування, так як це буде відумерла спадщина. Тому, в принципі, до цього процесу потрібно підходити досить серйозно і грамотно. Тобто, як доказ, потрібно розуміти, що потрібно зібрати, це встановити факт постійного вашого проживання. Тобто, зрозуміло, що можуть бути випадки, що ви десь там за, проживаєте там, да, от в іншій області, або, наприклад, там просто в іншому місті, бо там по роботі. Це також може бути, але потрібно встановлювати дані докази, що ви дійсно вели спільне господарство. Тобто це квитанції, це різні, наприклад, там оплата комунальних послуг, це придбання рухомого, нерухомого майна, це може бути якийсь ремонт квартири, будинку, незалежно від того, що це за нерухоме майно. Да? Тобто, чим більше доказів, які підтверджують даний факт, тим краще. Тому, кому потрібна допомога у вирішенні даного питання, звертайтеся, будемо вам з радістю допомагати у вирішенні того чи іншого питання. Справа цікава, тому варто нею займатися. Ну що, друзі, надіюсь, дане відео для вас було цікаве, корисне, ви отримали дійсну інформацію, яку ніде б не почули, як не на моєму YouTube каналі. Хто ще не поставив лайк, не підписався на YouTube канал, то обов'язково це робимо і обов'язково тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Обов'язково пишемо в коментарях свою думку, висловлюємо, може в когось такий був випадок, комусь задовільнили, комусь відмовили. Звісно, це коментуємо, пишемо для того, щоб можна було якомога краще і ширше розкрити дану тему. Обов'язково нагадую про те, що далі буде більше і більше цікавого і корисного контенту, тому не забуваємо рекомендувати даний канал своїм друзям, близьким для того, щоб знати якомога більше своїх прав та знати, як захищати свої інтереси. Всім пока і до нових зустрічей!